Привіт, друзі! Мене звуть Іван Крячко. Спеціально для вас на ютуб-каналі «Все про Всесвіт» я підготував коротку розповідь про астрономічні явища дві тисячі двадцять четвертого року, які можна спостерігати в Україні без допомоги оптичних приладів, тобто біноклів чи телескопів. Тільки ваша охота спостерігати і ясне небо – це всі умови, щоб побачити такі явища. Почнімо з місяця, найяскравішого світила на нічному небі. З ним пов'язані різні астрономічні явища, але найвиразнішими є три із них: затемнення місяця, сполучення місяця із планетами, особлива повня, тобто фаза повного місяця, яку називають супермісяцем. Про затемнення місяця. Спершу давайте пригадаємо, чому відбуваються такі явища. Оскільки місяць обертається навколо Землі, то час до часу він потрапляє в півтінь чи тінь, які вона відкидає у міжпланетний простір. Якщо місяць потрапляє у півтінь Землі, на схемі це точка один, то відбувається півтіньове затемнення. Коли він проходить крізь тінь, точка два на схемі, тоді це повне місячне затемнення. Під час такого затемнення він набуває темно-червоного кольору. Якщо місяць проходить і крізь тінь, і на півтінь, точка три на схемі, тоді відбувається часткове його затемнення. дві тисячі четвертого року в Україні буде видно тільки одне місячне затемнення. вісімнадцятого вересня в середу часткове затемнення місяця. На схемі показано вигляд зоряного неба на світанку в цей день. Анімація показує вигляд місяця під час максимуму затемнення, який буде о п'ятій годині сорок п'ять хвилин літнього київського часу, коли в тіні Землі перебуватиме вісім відсотків диска місяця. В цей момент висота світила над обрієм становитиме вісім кутових градусів, тобто місяць буде не дуже високо над горизонтом. Сполучення місяця із планетами, за винятком Урана і Нептуна. Про сполучення місяця з якоюсь планетою говорять тоді, коли вони на небесній сфері лежать одне біля одного. Зауважу, мабуть, очевидну річ, йдеться про видиму відстань між світилами на небі, а не про фізичну в міжпланетному просторі. Для цього огляду я дібрав тільки ті сполучення, що відбуваються на відстані до трьох кутових градусів. вісімнадцятого січня у четвер місяць увечері на відстані двох кутових градусів восьми хвилин від Юпітера. На схемі показано західну ділянку зоряного неба. вісімнадцятого січня о двадцять другій годині київського часу. Зверніть увагу на те, що тут і далі положення світил на небі позначено кругом, а на вставці ця ділянка неба в збільшеному масштабі. Для порівняння вказано кутові розміри повного диска місяця, що становлять пів градуса.
четвертого травня у суботу місяць уранці на відстані двох кутових градусів двадцяти семи хвилин від Сатурна. На схемі показано східну ділянку зоряного неба четвертого травня о четвертій годині сорок п'ять хвилин літнього київського часу. п'ятого травня, це буде неділя, місяць уранці на відстані сорока восьми кутових хвилин від Марса. На схемі показано східну ділянку зоряного неба п'ятого травня о четвертій годині п'ятдесят хвилин літнього київського часу. Як бачите, подія відбуватиметься низько над обрієм на доволі світлому ранковому небі. третього червня у понеділок місяць уранці на відстані двох кутових градусів двадцяти восьми хвилин від Марса. На схемі показано східну ділянку зоряного неба третього червня о четвертій годині літнього київського часу. сьомого липня в неділю місяць увечері на відстані двох кутових градусів двадцяти восьми хвилин від Меркурія. На схемі показано північно-західну ділянку зоряного неба сьомого липня о двадцять першій годині сорок п'ять хвилин літнього київського часу. Зверніть увагу на те, що подія відбуватиметься низько над обрієм, а місяць буде дуже молодий, тобто його фаза мала. двадцять четвертого липня у середу місяць уночі на відстані тридцяти семи кутових хвилин від Сатурна. На схемі показано східну ділянку зоряного неба двадцять четвертого липня о двадцять третій годині літнього київського часу. двадцять п'ятого липня місяць знову біля Сатурна, але буде це вранці і відстань становитиме два кутових градуси сорок три хвилини. На схемі показано південну ділянку зоряного неба двадцять п'ятого липня о четвертій годині літнього київського часу. двадцять першого серпня в середу місяць уранці на відстані одного кутового градуса однієї хвилини від Сатурна. На схемі показано південно-західну ділянку зоряного неба двадцять першого серпня о п'ятій годині літнього київського часу. чотирнадцятого жовтня в понеділок місяць увечері на відстані сорока трьох кутових хвилин від Сатурна. На схемі показано південну ділянку зоряного неба чотирнадцятого жовтня о двадцять другій годині літнього київського часу. двадцятого листопада в середу місяць увечері на відстані одного градуса п'ятдесяти трьох хвилин від Марса. На схемі показано східну ділянку зоряного неба двадцятого листопада о двадцять другій годині тридцять хвилин київського часу. вісімнадцятого грудня в середу місяць уранці на відстані двох кутових градусів тридцяти семи хвилин від Марса. На схемі показано західну ділянку зоряного неба вісімнадцятого грудня о сьомій годині київського часу. Далі про супермісяць. Нагадаю, що розуміють, коли говорять про це явище. Супермісяць – періодичне астрономічне явище для спостерігача на Землі. Воно відбувається тоді, коли місяць Рухаючись по орбіті навколо Землі, проходить перигей у повню. Перигей, нагадаю, це найближча до Землі точка орбіти небесного тіла, місяця або штучного супутника, що обертається навколо планети. Супермісяць від повного місяця в апогеї, найвіддаленіша від Землі точка місячної орбіти, більший в діаметрі на чотирнадцять відсотків, яскравіший на тридцять відсотків. Йдеться про кутовий діаметр, тобто видимі для спостерігача розміри диска місяця на небесній сфері. Супермісяць у дві тисячі двадцять четвертому році, вісімнадцятого вересня, сімнадцятого жовтня. Блакитний місяць, коли він буде у дві тисячі двадцять четвертому році. Це залежить від того, яке визначення поняття «блакитний місяць» взяти до уваги. У період тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий роки в нині неіснуючому виданні «Альманах фермерів штату Мен» вважали третю з чотирьох повень, які траплялися на противагу зазвичай трьом протягом однієї пори року, блакитним місяцем. Якщо слідувати цьому правилу, то блакитний місяць буде дев'ятнадцятого серпня, бо протягом астрономічного літа дві тисячі двадцять четвертого року буде чотири повні місяці – двадцять другого червня, двадцять першого липня, дев'ятнадцятого серпня та вісімнадцятого вересня. Але завдяки неправильним інтерпретаціям цього правила в журналі Sky and Telescope блакитним місяцем стали вважати другий повний місяць, що трапляється протягом одного календарного місяця. Якщо брати правило дві повні протягом календарного місяця, то в дві тисячі двадцять четвертому році блакитного місяця не буде. Зауважу, що в даному разі не йдеться про колір світила. Сполучення планет дві тисячі двадцять четвертого року сполучень планет, коли кутова відстань між ними становитиме менше трьох градусів, буде небагато. На вставках у поданих далі зображеннях планети показано в збільшеному масштабі, так їх можна побачити тільки в доволі потужні телескопи. одинадцятого квітня, в четвер, уранці, Марс і Сатурн на відстані двадцяти п'яти кутових хвилин. На схемі показано східну ділянку зоряного неба одинадцятого квітня о п'ятій годині тридцять хвилин літнього київського часу. Подія відбудеться низько над обрієм на доволі світлому ранковому небі. п'ятнадцятого серпня в четвер уранці Юпітер і Марс на відстані двадцяти кутових хвилин. На схемі показано південно-східну ділянку зоряного неба п'ятнадцятого серпня о п'ятій годині літнього київського часу. Метеорні потоки. У цьому огляді я звертаю вашу увагу на ті метеорні потоки, вночі максимуму яких на небі не буде яскравого місяця, бо його світло суттєва завада для спостережень цих явищ. З дванадцятого на тринадцяте серпня, з понеділка на вівторок, максимум дії метеорного потоку Персеїди. Очікується, що потік досягне піку активності приблизно о вісімнадцятій годині за літнім київським часом дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, тому найкращий час для спостережень після двадцять третьої години, коли зайде місяць. На схемі показано положення радіанта метеорного потоку.
На зоряному небі дванадцятого серпня о двадцять третій годині київського літнього часу. Окремий бонус – можливість заодно з метеорами побачити туманність Андромеди. восьмого жовтня у вівторок максимум дії метеорного потоку Драконіди. Найкращий час для спостережень з вечора восьмого жовтня і всю ніч. На схемі показано положення радіанта метеорного потоку на зоряному небі восьмого жовтня о двадцять другій годині київського літнього часу. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте грудня, з п'ятниці на суботу, максимум дії метеорного потоку Гемініди. Радіант видно всю ніч до світанку, але з тринадцятого на чотирнадцяте всю ніч на небі буде місяць, тому можна спробувати спостерігати метеори ранком тринадцятого грудня після шостої години, коли зайде місяць. На схемі показано положення радіанта метеорного потоку Гемініди тринадцятого грудня о шостій годині київського часу. Оглянуті нами астрономічні явища відбудуться за будь-якої погоди, тобто неодмінно. Астрономи навчилися визначати точно дати цих явищ на багато років уперед. Неочікувано може з'явитися яскрава комета, хоча ймовірність цього мала, чи спалахнути яскрава зоря. Такі події передбачити астрономи не можуть. Тож ясного і мирного нам неба і вдалих спостережень.